Дитячо-юнацькому футболу в умовах війни бути. В Середньому відбулося спільне засідання членів виконкому Дитячо-юнацької футбольної ліги Закарпаття та дитячо-юнацького комітету Закарпатської асоціації футболу.
Завдання перед Закарпатською асоціацією розвиток дитячо-юнацького футболу. Це основний напрямок наш, особливо в цей час, коли під час війни, ви розумієте, скільки зараз діточок наших не мають можливості займатися футболом. Тому ми намагаємося тут, у нас, в нашому краї, підняти рівень футболу, залучити всіх дітей, діти, які переїхали до нас з других районів, з других міст, з усієї України і наших дітей відповідно.
А проблем у цей складний час вистачає, війна дається взнаки.
На сьогоднішній день стало питання режиму економії коштів, тому багато проблем виникає в першу чергу із-за коштів, в першу чергу. Ну і друге питання – це наявність професійних кадрів, які займаються підготовкою молодих футболістів, їх все менше і менше і менше, на жаль. Дуже багато виїжджає за кордон, це ми всі прекрасно знаємо. От. Багато є учасниками бойових дій.
Та все ж дитячо-юнацький футбол розвивається навіть в умовах війни.
Дитячо-юнацький футбол Закарпаття рухається, це дуже добре. Змагання не зупинялися і під час от цієї військової агресії. Але, але виникають деякі питання різного характеру. Це і система проведення змагань, це і місце проведення змагань, це і день проведення змагань. Але позитивні зрушення будуть. Потрошки-потрошки ми вийдемо на той рівень, що відпрацюємо одні правила, і по цих правилах будуть грати всі.
І саме спектр найактуальніших питань розглянули на зібранні з участю керівництва Закарпатської асоціації футболу, її дитячо-юнацького комітету, керівництва і членів виконкому Дитячо-юнацької футбольної ліги Закарпаття, а також керівники інших комітетів ЗАФ, районних асоціацій, футбольних клубів, академій, спортивних шкіл, тренерів. Учасники обмінялися думками з приводу регламенту, формату єдиної бази, суддівства, фінансових та організаційно-технічних питань. Організатори змагань спробують збільшити кількість команд у турнірах.
В минулому році приймало п'ятдесят п'ять колективів участь у дитячій лізі між віковими категоріями У п'ятнадцять, У тринадцять та У дванадцять.
У цьому році ми плануємо трошки збільшитись, ну, саме головне не зменшитись, щоб вони ще додавали, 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 але я думаю, що збільшиться може на десять колективів у кожній віковій категорії. Це дуже буде непоганий показник для нас.
Дитячо-юнацький комітет цього сезону вперше проводитиме дитячо-юнацькі чемпіонати області під своєю егідою та конкретизує її необхідні рішення. Одне з них уже є очевидним. Команди погодилися змагатись у двох-чотирьох зонах залежно від кількості учасників.